У цьому випуску ми зробимо детальний огляд на найдорожчий кінотеатр Києва, квиточок в котрий коштує сімсот п'ятдесят гривень. А потім підемо у найдешевший квиток, у котрий коштує всього сімдесят п'ять гривень.
І побачимо, чи є сенс переплачувати, адже ціна відрізняється у десять разів.
Також відвідаємо виставку МОНАТІКА.
Так, так, вам не почулось виставку МОНАТІКА. З'ясуємо, яке взагалі відношення МОНАТІК має до сучасного мистецтва і до картин. Що ти кривишся?
Випуск видався хоч і коротенький, але дуже насичений, тому давайте не тягнути час і йдемо у перший е, цей саме Дорогий.
Кінотеатр. Дорогий.
Пішли.
І так, ми прийшли в найдорожчий торговий центр Києва, відповідно, найдорожчий кінотеатр.
Ти відчуваєш себе богемою вже зараз?
Я вже, да, починаю відчувати оцей, оцей присмак богемності просто в собі. Дякую. У нас сеанс на п'ятнадцяту десять, саме тому у нас ще трошки часу для того, щоб показати вам кінотеатр. Мені здається, на мою нескромну думку, це один з самих стильних кінотеатрів Києва, бо тут все дуже сучасне, мінімалістичне і гарне.
А, перший ряд, третє, четверте місце. Гарного дня.
Угу, дякую. Так, перший ряд, третє, четверте, це наші місця? <laughs> Перше враження, ніби ти до когось додому прийшов. Такий маленький зал, і це дуже незвично.
Так, ну реально, да, зальчик такий, дуже, здається, маленький. Що у нас тут є? Іди сюди, давай познімаємо. Перше, це якась кнопочка з світлом. А, дивись. Може, якщо що, книжку читати, поки дивишся фільм. Далі це що у нас? Це виїжджає.
Може, це такі звуки.
Так, ну. Отако можна дивитись кіно. Я просто уявляю, дивитися всі фільми і тут отако.
Коротше, всі будуть чекати, поки ви вийдете, заїдете, <laughs> і все, всі це будуть чути. А тепер дай камеру, от, стань туди. Коротше кажучи, ну, взагалі прикольно. Не знаю, подивимося, але екранчик, здається, масюнький такий, як наче ти десь у когось в гостях, да?
Так, сто відсотків.
Просто у дуже багатої людини. Диванчик, в принципі, такий розрахований чисто на, на двох. От подивитись, я, я розмовляю, як, як ведучий передачі, бачиш, є ю ес бі-шки, отут є ю ес бі-шка, нема Type-C. Для iPhone п'ятнадцять, що в ЦУМі, мабуть, у всіх повинен бути, п'ятнадцять шістнадцять, тільки з такими телефонами сюди пускають, е, вже не підходить такий роз'єм. Виходить, що я не можу зарядити свій iPhone. А є такий... Е...
Та все.
Це, це був лакшері звук. Так, можна е- книжку покласти сюди. Да, можна поїсти. Я так розумію, що тут у нас мілкбар, ну покажи. Коротше, ку ар-коди від, від мілкбару. І можна замовити. До речі, спробуємо під час фільму, що замовити. Тут є кнопочка. Ось така кнопочка. Тут е, намальовано, що можна що замовити їсти. Е, обов'язково, як почнеться фільм, я хочу саме от під час фільму спробувати що замовити, подивитись, як це все приносять, чи це буде комусь заважати. До речі, поки що тут зал пустий, а, але ми... Я бачив, коли замовляв вже місця, вони були останні ще тиждень тому. Тобто дуже попитом користується кінотеатр, але тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять місць всього на всю залу. Екранчик, типу, метри два з половиною, може, да? Такий, диви так, раз, два, все. Але такі штучки м'які, диви, можна малювати. Я люблю Леру. Бачиш, тепер, тепер всі будуть знати, як, як я сильно тебе люблю. Коротше, фільм вже почався. Я хочу зараз замовити каву.
Видивлялась тебе, упала з краю зірки.
Вони всі побачили заплаканих, так? Не робіть помилки, будь ласка, не фарбуйтесь на цей мультфільм ніколи.
Ну, я розумію, що Лера трішки під враженням від мультика. Справді, мультик дуже класний, я сам трішки розплакався, але нікому не показував. Що до кінотеатру. Я не можу сказати, що мені дуже сподобався цей кінотеатр. По-перше, дивні відчуття, тому що відчуття, що він вже старенький, що їм вже покористувались, можна так сказати. Всі дивани, вони дуже скрипять. Коли ви кудись натискаєте, вони там... То тако. Ну, ця смазка коштує в Епіцентрі сорок п'ять гривень для того, щоб воно, ну, як мінімум, не скрипіло. Щодо екрану, він досить маленький. Зараз покажу вам, ми сиділи в першому ряду, і якщо ви знаєте, в кінотеатрах екран, він такий в, в дирочку. І цю дирочку <laughs> зараз ви просто все це побачите. Її прям було видно. І, можливо, якщо б ми далі сіли, там другий, третій ряд, а всього в залі три ряди, дещо було навіть дискомфортно. Чи порадив я би сюди сходити? Якщо ви хочете вразити дівчину на побачення, то будь ласка. Якщо просто сходити в кіно, чогось такого прям нового для себе ви не побачите. Екран маленький, відчуття, що я подивився дійсно, як вже моя дружина і казала, фільм просто в гостях у якогось дуже багатого друга, у якого є кінотеатр у власному домі. А якщо ви хочете подивитись кіно на великому екрані, то кінотеатр в ЦУМі це не для вас. Треба йти в кінотеатр з класним великим екраном, тому що тут це кінотеатр, знаєте, чисто про побачення, про поцілунки, якщо ви з дружиною прийшли, і таку камеру, де ви залізли, як я оце в яйце, <laughs> ось так ви там сидите і насолоджуєтесь просто один одним. Тому вирішуйте самі, чи коштує це сімсот п'ятдесят гривень. Я вважаю, що ні. Але хто я такий, щоб вам казати про ціни? Тому вирішуйте кожен для себе, чи варте воно цього. Ми е, постарались вам показати, як воно от є, постарались прямо в деталях. А зараз тут в ЦУМі, до речі, поряд з нами є виставка МОНАТІКА, в яку можна потрапити за донат, тому ми зараз задонатимо і разом з вами подивимося, що ж там за виставку зробив МОНАТІК.
Коротше кажучи, у цій виставці кожен експонат – це ось така іграшка, яка, яка відображає стиль картин ось цього художника Кото.
Кото, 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 мабуть, він так і називається. Я про нього перший раз сьогодні почула, але реально виглядає класно. І я так розумію, що це як символ серця, і він витягається. Але я не знаю, чи це можна <laughs> робити, тому не буду так. <laughs> Котя, ну що ти робиш?
Там був один вихід. Охоронявся він страхом, і я лишився там шифрами розписаних стін. А за дверима виявилось самим свіжим повітрям. Там можливо поглянути на всі свої вади.
Клас, коротше кажучи, я думаю, що ви почули, що там відбувається. Там вірші під музику дуже сучасну. І от такий альбом я б послухав. Я не знаю, можливо, це вийде такий альбом. Зараз це як така презентація. От та творчість, яку б я хотів робити. Тому мені подобається. Поки що Лера буде тут гуляти, дивитись на картини, котрі я не дуже розумію, я буду слухати вірші.
Що ти кривишся?
Так, ну що, а тепер ти розкажи, як тобі виставка, тільки стань от сюди. О, отут. <laughs>
Мені виставка дуже сподобалась. Вона незвичайна і, по крайній мірі, з тих виставок всіх, де ми були, вона сама позитивна. Там немає просто якогось, якихось мінорних фарб, все дуже кольорове, яскраве. І відчувається те, що обидва митці, вони дуже на позитиві. Найбільше сподобались навушники, ти просто надягаєш, і там МОНАТІК зачитує такий дуже класний вірш. Ну, це ж не пісня, це вірш, мабуть, був його. А, слова дуже класні, які він там сказав. І загалом дуже рекомендую. А ще ви можете зайти туди за донат, який піде на фонд таблеточки, і ви зможете допомогти лікуватись людям від раку. Тому це дуже класно.
З- Я згоден з усіх вистав сучасного мистецтва, це єдина була виставка позитивна, да?
Позитивно, так.
От, е, картини я не зрозумів, як і, в принципі, я не розумію картин сучасного мистецтва. От, е, та, що на них зображено, навіщо, не знаю. Але класно, що це зроблено, по суті, безкоштовно. Просто за донат ви самі вирішуєте, це буде дві гривні, чи двісті гривень, чи дві тисячі гривень. Скільки хочете.
Так.
Захоч... Заходите на цю виставку, як ідея, я вважаю, класно. Те, що МОНАТІК молодець.
Прикольно.
Куди ми зараз йдемо?
Амінь.
Ми забули курточки.
Да.
Їдемо назад. <laughs>
В мене таке відчуття, що ми в Борисполі, в аеропорту, або ж прилетіли кудись в іншу країну, тому що в ЦУМі нуль сімдесят п'ять Моршинської коштує сімдесят п'ять гривень.
Ми спочатку дивилися, думаю, може це в склі, може це не ця, але так.
Це неадекватно.
Дуже дивно.
При тому, що там буде сімдесят п'ять гривень коштувати кава, і тобі просто нальють водички.
Мгм.
сімдесят п'ять водичка нуль п'ять Моршинської.
Мені здається, що, е, скоріше за все люди її беруть, бо, наприклад, от я зараз захотіла водички, і тут ніде немає її попити, окрім як оцей магазинчик, <laughs> де вона сімдесят п'ять гривень коштує. Але моє єврейське коріння взяло верх, і тому ми зараз ідемо на вулицю, і по дорозі в заклад я куплю собі просто водички.
Ти таке не кажи на камеру, бо люди будуть казати, що муж жлоб.
Ні, це не муж жлоб, це жена жлоб, не переживайте. Коротше, зараз поясню, е, свою позицію на рахунок води і чому я так сказала. Е, коли люди приходять за брендовим одягом, це окей, вони там платять за ім'я, е, те, що вони хочуть отримати, парфуми, навіть найдорожчий кінотеатр, щоб вам офіціант приніс на місце, окей, я це ще можу зрозуміти. Але коли вода, яка ми спустились в А Т Б, коштує тут п'ятнадцять гривень, сімнадцять, окей, сімнадцять, а там вона коштує сімдесят п'ять, для мене, чесно, це... Я відчуваю, як це навіть не повага трішки, бо таке відчуття, що на тобі роблять якісь гроші без сенсу, просто п'ятдесят гривень наваром через те, що це стоїть не ось тут на поличці, а ось там в ЦУМі. Не знаю, можливо, комусь моя подив-, позиція не подобається, але це моя позиція, і я про неї говорю.
Коротше, ви зрозуміли, у мене просто золота дружина. От. <laughs> Таку знайти це нереально просто. Ну що, ось ми і добрались до найдешевшого кінотеатру, який ми змогли взагалі знайти в Києві. Квитокчик сюди коштує сімдесят п'ять гривень.
п'ять гривень.
Да. Кінотеатр називається «Ліра». Раніше він називався кінотеатром Чапаєва. І я сюди колись ходив з усією школою, з класом, такий маленький. Дивився кіно, фільми про Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми йдемо на серйозний фільм під назвою «Буча». Так, тут вже
Ми заважаємо.
ми заважаємо трішки. Коротше, пішли, бо у нас залишилось вже п'ять хвилин до сеансу.
Так, найперше при вході такий запах, знаєте, такої сирості старенької.
Бібліотеки.
Да, бібліотеки старої бібліотеки. Добрий день. Добрий день. У нас два квиточки на Ага, добре.
На першу прем'єру якогось фільму.
Ну він шістнадцять двадцять, да, почнеться?
Там почнеться так.
Угу.
Мені тільки що жіночка сказала, щоб краще ми з вулиці заходили. А де тут з вулиці заходили?
А, а це не вулиця?
Нам працівниця взагалі дуже допомогла, включила тут світло, і того ми можемо трішки зняти, розказати. Що я хочу сказати, це, <laughs> я навіть не знаю. Це дуже старенький за-, дуже старенька зала. Відчуття, що ти потрапляєш в якийсь такий будинок культури, і на екрані ми навіть побачили, знаєте, як ви-, <laughs> виставляють вікно за цим фільмом в якійсь там програмі. Але, ну, теж прикольно, я не знаю, є якесь таке відчуття ем, давнини, і, наприклад, я виросла в селі, у нас був будинок культури, куди ми постійно ходили, і оце дуже схоже відчуття.
Ага, включаю на нуль п'ять, щоб в мене було видно, що мені тут сподобалось. Це класне відношення. Слухайте, ми думали, що ми зайдемо, нам скажуть, не можна знімати, не можна то, не можна все.
Да, да.
А нам тільки що сказали, що не можна вже.
Надо погасить.
Все, коротше, ми гасимо світло, нам показали, як це зробити, йдемо дивитись фільм.
Кримінального злочину, передбаченого статтею сто тридцять частина друга Кримінального кодексу Республіки Казахстан.
А, загалом ми вийшли посеред фільму, мабуть, я не знаю, пройшла ще половина чи ні. сорок хвилин пройшло, бо я просто, не знаю, я не змогла дивитись далі. Фільм насправді знят дуже якісно, мені здається, як для нашого українського кінематографу, але коли ти починаєш це все згадувати, починаєш згадувати ті емоції, той страх, який ти переживав, дивлячись на це, потім дивишся на ці кадри, які там, які спочатку були, коли там Бучу звільняли і так далі, і це реально дуже важко. І того я не можу зараз додивитися, тому отак.
Коротше, дібрались ми додому після фільму, чесно кажучи, не спілкувались самі хвилин двадцять. Так він сильно нас якось прям прибив.
Так, я згодна, фільм дуже важкий насправді, повертає тебе в ті емоції, які ти не хочеш знову переживати, тому що, якби там не було, ми вже десь звикли до того факту, що у нас іде війна, і ми з цим якось живемо, а цей фільм, він просто повертає тебе на початок. І в тебе ніби всередині знову піднімається той страх та біль, і ми реально майже не говорили. На рахунок кінотеатру, я навіть не знаю, як, <laughs> як описати. Він старенький, там дуже пахне сирістю, там такі звичайні жіночки працюють, нічого.
Старенькі такі, як, знаєш, як в театрах оце.
Да, як в театрах. Тому заради цікавості, мені здається, піти можна. Прям, щоб кожного разу ми туди ходили, то, мабуть, ні, тому що, в принципі, фільм, звичайний, ми і вдома можемо подивитися. Для мене все-таки, якщо ми вже тратимо гроші на кінотеатр, це має бути щось таке прикольне. Але не сімсот п'ятдесят гривень, <laughs> які ми потратили в ЦУМі.
Я вважаю, моє е, ставлення до сьогоднішнього дня. Не один з тих кінотеатрів, в котрі ми ходили, не коштує своїх грошей.
Угу. Я згодна.
Е, ЦУМ занадто дорогий за те, що ти там отримуєш просто фільм на маленькому екрані, а за сімдесят п'ять гривень йти в кінотеатр, в котрому пахне бібліотекою і е, Совєтським Союзом, теж нема сенсу. Купити квиток за сто тридцять гривень нормальний, в нормальний кінотеатр типу «Планети кіно» або мультиплексу або звичайного. І не треба це видумувати, як ми. Коротше, все. Хотіли випуск зробити веселим, закінчується він якось на такій ноті, але, ну, як є, до нових випусків.